Доброго дня! Сьогодні у нас 24 липня. Ми знаходимося на нашому самому пізньому посіві соняшника по прямому посіву. Зараз підемо туди, а це я вам зараз покажу опадомір. Оце скільки опадів випало. 30, там майже 35 за вегетацію цього соняшника. І 60 випало в квітні місяці, тобто менше 100 мм випало опадів. Зараз пройдемо трохи далі. Проходимо трохи далі по соняшнику, це у нас край. У нас тут гібрид Сирена від Майсід під Експрес. Попередник, як бачите, тут видно кукуруза прямим посівом посіяна. Перед цим була посіяна прямим посівом озима пшениця. Ми тут на цьому полі сіяли саме пізніше, це у нас було 18 травня. Раніше ми не змогли, так як у нас тут дуже багато було решток, і то ми зайшли, було ще сиро. Ось хтось під'їдає трошки. Бачите, і таких багатенько рослин. Значить, соняшник, бачите, тут така ложбинка, вона завжди в розвитку відстає. Той тільки зацвів, ну зацвітає. От тут п'ятничко таке. Воно завжди тут відстає, тут такий як склон. Сіяли ми 18 квітня. Раніше не могли зайти, у нас тут були дуже погані рвані сходи. Я показував на каналі, є відео. Я взагалі тут думав, тут нічого не буде. Ми сіяли, було дуже сиро, ось видно навіть, дивіться, не закритий в цьому місці ряд. Було дуже сиро, сівалка забивалась, містами горнула. Потім прийшла спека, все висохло. І багато насіння залишилось лежати сухому. Потім пройшов дощик, якимсь чудом там 3 мм випало локально. І воно все досходило. Значить, тут що була схема? 2 літра гліфосату прилипачем до сходів, ой, до посіву. Потім посів, 50 грам експресу оригінального, 5 грам геліантекса, потім через тиждень був у нас тут клітодім грамініцид. Ну, поки то, що я бачив понад дорогами, їздив, ще поки шанси якісь у нього є, але ж опадів нуль.
Сіяли ми тут 47 тисяч. На даний момент маємо густоту десь приблизно 30 тисяч плюс-мінус. Можливо, це в цьому році спрацює, але ж не факт. Отакий соняшник, фунгіцидів тут не було, проти кліща не боролися, є трошки хвороб на нижньому ярусі, але в принципі він ще стоїть досить живий. Можливо, ще якась тона і буде тут. <laughs> Хотілося, звісно, більше. З бур'янами поборолись ми, койде, бачите, залишилась берізка. Вона була наче прибита. Ось була суха, видно, ну одійшла і цвіте, і дасть насіння. В планах тут сіять пшеницю. Дивився там блогерів, не пам'ятаю, хто це. Ну, згоден з їхньою думкою, що треба, мабуть, сіяти більше озимих культур. Планую. До речі, ми посіяли пшеницю. Ой, посіяли, зібрали пшеницю. Буду вставляти ставки там, які вважаю за потрібне, бо це вже було 2 тижні тому. Така думка, чув не від одного, що треба вихвачувати зимову вологу, осінню вологу. Сіяти озимі культури. Так, ну зараз підемо на кукурузу, потім поїдемо. Не переключайтеся, у нас популярна рубрика у сусіда чекає. Все, йдемо на кукурузу, глянемо, що там з кукурузою. Не був там уже 2 тижні, не знаю. Зараз закінчуємо майже. Осталось гектара 3. Така пшеничка. По врожайності поки не знаю, але не дуже гарна врожайність, десь 2, 2 плюс. 3 роки прямих посівів, але треба трошки підрівняти поле. Як каже Михайло Іванович, робимо крок назад, щоб зробити два кроки вперед. Коротше, хто не ризикує, той не дискує. Отак лущим паладою взяли у знайомих, залущимо його та будемо чекати дождя, будемо сіяти ріпак. Це наша кукуруза РАМ 1023. Насіння ми отримали на допомогу від ДАР. Раніше його не сіяли. ФАО 230. Посіяна вона 1 травня. Раніше ми не могли, при тому, що по соняшнику, ну, не могли ми зайти. Значить, знову наші проблеми. Не добили ми мишій. Койде є амброзія, але так не критично, але є. Кукуруза, як бачите, формує якісь початки навіть. Рослини невисокі, десь приблизно метр 70, метр 80.
Такі рослини. Сіяли ми тут 50 тисяч, але, як бачимо, десь нам щось повиїдало, щось, мабуть, не посходило, насіння не оброблене було цим інсектицидним протруювачем. Тому маємо, ну я, якщо чесно, думав, тут ситуація гірша, але тут, можливо, навіть будемо щось косити. Зараз виламаємо якийсь початок. Вона ще зелена. При тому, що я бачив, кукурузи стоять вже сухі. А вона ще вегетує, наче ще й не сохне. Її побила якась блоха. Все видно, листя таке, бачите? Причому все листя таке. А може, це спека? Ні, ну це, мабуть, це ми його щось поїло. Але вона тримається. Не знаю, який тут буде урожай. Трошки все куряче просо пропустили. А, це. Трошки щось не допрацювали гербіциди або із-за температур, то приморозки були, похолодання всякі. А може, просто то ми так хазяйнуємо. А проще ж на когось вину пихнуть, що це не я. Так, ну зараз ще виламаю, гляну, що тут по запиленню. Та по початку, як бачите, цей трошки раніше. Ну, воно видно було, що кукурудза була трошки в різних фазах, вона сходила так не дуже дружньо. Качан, бачите, недозапилений, буде через зерниця. Може, ще щось, якби вона хоч налила. Оце, але тут, ну, запилено відсотків 30, мабуть, початка, решта не запилена. Цей трошки в другій фазі знаходиться, але теж видно, що він недозапилений, ось через зерниця. Може, ще й процес іде якийсь, наче приймочки ще живі, але не знаю, що буде далі. Отакий загальний фон кукурузи. Хотіли зробити сівозміну, наче і зробили. Тут прямий посів теж третій рік. Не знаю, їдемо далі. Пшениця, житниця одеська. Врожайність поки не знаємо. Не знаю. На вид наче якась темненька, може, ще якась класність буде. Це так хочеться. Приїхали на друге поле. Тут у нас була озима пшениця, яку ми зібрали. Я там буду вставляти вставки, якийсь перець. В общем, врожайність точно не знаю, десь 2,5 плюс-мінус десь так вийшло. І ми вирішили тут сіяти ріпак. І так як Ми зараз стоїмо, зараз я скажу, що я тут ми злущили, тут легенько, десь сантиметрів на 5. Злущили, будемо сіяти ріпак, тому що прямий посів всі відмовляють. І я бачу, що прямі посіви в цьому році, на жаль, себе не виправдали. Це наше поле сусідське. Вони тут кукурудзу зібрали весною. Я ще на них стояв, дивився. Ця уборка, такі колії, комбайн натоптав. Вони тут два рази дискували. Звісно, роботи вони зробили тут багато. Культивірували два рази, боронували, рівняли. Грудка така була. Потім заїхали, посіяли. Я думаю, що ж у вас тут? Там у мене ж ось прямий посів. До речі, воно там, воно його видно на краю посадки, зараз підемо туди. А ви ж тут все висушили, у вас же ж тут нічого не буде. Ви ж, ну, сходи вони отримали не дуже рівномірні, так як опадів вже було мало, але вони є. Тут, ну, густота трошки зменшена. Але цей соняшник, ну, майже не страдає. Він там внизу трошки листя, ну зараз подивимося, на моєму така сама ситуація. І оце поле мене це трошки якби приводить в чувство, тому ми вирішили не ложити всі яйця на одну наковальню. І оцю ділянку поля, і там, де соняшник, будемо пробувати тут робити міні-тіл. Тому як я думав, що ми збережемо вологу, зберігаємо колись в таку-то, коли як не в таку погоду, в посуху, повинен спрацювати no-till. У нас більше вологи, але показує те, що я бачу, поля ті, що раніше посіяні, ті, що посіяні по класиці, де більш-менш нормальні господарі, де там не засрали, то там поля виглядають краще, ніж мій прямий посів. Такі думки вслух, оце ми так тут задіскували. Ну, легенько тільки так, де трошки підрівняли, десь перемішали пшеницю. Опадів немає, думали, може спровокуємо якусь падалицю. Плануємо сіяти тут ріпак, уже купили насіння. Він класичний ріпак. Плануємо тут внести гліфосат до посіву або після посіву і будемо вже тоді далі спостерігати. Опять же, вертаємося до того, що я казав раніше. Максимально будемо пробувати озимі посіви, щоб використати весняну влагу ранішню, так як не факт, що цей рік не повториться на наступний. Ну, підемо зараз на наш прямий посів третій рік, побачимо, що там за соняшник. Переїхали ми на наш прямий посів, ось пшениця. Заходимо. Це у нас тут соняшник, який теж під експрес Сирена турецький, який посіяний прямим посівом, як видно. Посіяний він 9 травня. Ми почали сіяти соняшник.
Тут була схема гліфосат перед посівом 2 літра. І потім був експрес з геліантексом, і потім був. Гліфосат був ґрунтовим. І все. Ну, в принципі, ґрунтова схема, як бачите, працює, більш-менш чиста. Але соняшнички, бачите, такі. Не знаю, що тут буде. Нижнє листя також, дивіться, вже сухе. Ну, він посіяний раніше, сусіди сіяли десь на тиждень, мабуть, пізніше. Такий він теж весь тут з краю, такий нерівномірний дуже по полю. Ну, подивимося, що буде урожай, покаже. Це край. Не хочу зараз туди йти далеко, вже трошки якби жаркувато. Ну, я вам скажу чесно, край виглядає краще. Містами є просадки такі качелі, є приблизно такі. Яка тут буде врожайність. Ну, наче з бур'яном поборолись ми більш-менш нормально. Ґрунтовий, звісно, ґрунтова схема працює краще, але і дорожче виходить. Подивимося, що покаже урожайність. Тут ми ще, до речі, вносили фунгіцид Танос і додавали акарицидний там фунгіцид з акарицидною дією, мікротіоль спеціаль. Там сірка. Не знаю, як ми воно допомогло, не допомогло. Є ще якась паутинка, бачите. Я думаю, що кліщ живий. Хоча верхній ярус листя не постраждав. Соняшник цвіте. Я бачив, коли їздиш, звертаєш увагу, бачив багато набагато гірших полів, поки він ще тримається. Але ж це питання з цим сусідським соняшником, який вони висушили, кукурудзу зібрали весною суху. Ціна була, як ви знаєте, вже краще. Я так переживав, щоб ці колі, як потім там сіять. Дві дисковки задіскували. Він сходив, звісно, важкувато, але зійшов. І непоганий там у них соняшник стоїть. Не гірший, ніж у мене. Може, навіть містами і кращий. Тут ми сіли 53 тисячі, тут сходи отримали нормальні, можливо, треба було трошки менше, але подивимося, бункер все розсудить. Зараз ще поїдемо, глянемо на одне поле, де у нас посіяний соняшник по соняшнику, хоча я так не дуже цього хотів і любив, але економіка требувала це все. Якби я там зараз посіяв кукурузу, я б залишився без нічого взагалі. А так, соняшник по соняшнику, зараз поїдемо подивимося.
Переїхали на наш соняшник по соняшнику. Оце дивіться край. От посадки дерева тут 100% треба. По-перше, ми тут обдискували край, як весною. І тут як от дерев іде коріння, воно все цей край, тут соняшника немає, треба тут рихле. Я думаю, це ми колись тут рихлили це поле, то отак трактор поки отут проїхав від краю до краю, на лапах розрихлювача, розпушувача, такий куча коріння була. Так, ну це наше саме перше поле, яке ми запустили на прямий посів. Ми тут тренувалися, у нас тут так класно все виходило. Потім запустили всі 100% площі під прямий посів. Що нам, мабуть, було не дуже вірно. Зараз я вже на 99% впевнений, що треба розкласти всі яйця по різним ковадлам. Так, ну це такий ще соняшник, це одиночний. В принципі, непоганий. Тут, до речі, на цьому місці, там контроль ми подивимося трошки пізніше, він десь там далі, де не було фунгіциду, на цьому місці 100% був Аканто Плюс, недешевий фунгіцид. Чи ну, нижнє листя теж вже сухе, не є ті хвороби. Чи було це доцільно робити в цьому році, але ж ти робив це раніше, коли міг зайти трактором. І це було зроблено. Так візуально поспостерігаємо далі, а точніше ж, звісно, показав би комбайн з датчиками врожайності. Чи додавало нам врожайності воно, чи ні. Ось такий соняшник, пчоли навіть літають. О, почали літати пчоли. Зараз покажу бджілку. Отакий фон. У нас тут 45 гектар. Соняшник по соняшнику. Якби я тут посіяв кукурузу, була б печаль. Так хоч на орендну плату вистачить. Та на податки будемо сподіватись. Але він такий середній ріст десь 1,60 м, 1,70 м, це Сінгента Барбаті. Тут, в принципі, доволі чисто, тут був внесений 1 літр євролайтінгу. В принципі, по бур'янам питань немає. А ці ось два зійшли пізніше, бачите, попали в сухе. Були проблеми із посівом, лопались у нас пружини на нашій сівалці. Тобто бувало таке, що він доходить до краю, там стоїть дві пружини, він доходить до краю, пружини немає. Одна лопнула, потім інша лопнула, тобто тиску не було. Ми поки пружини ці поставили, але ж невідомо, коли вона лопнула, та пружина, і як воно сіяло. Опадів так само взагалі, як і на тих полях. Тут 30 мм по вегетації випало опадів всього на цьому соняшнику. В травні 0, в червні 30 мм.
Так що такий у нас соняшник, я ще раз вам покажу. Сингента Барбаті, соняшник по соняшнику. Є хвороби, є кліщ, мабуть. Ну, це точно хвороба, а може, кліщ. В общем, тут фунгіцид носився. Ну, подивимося на контроль трошки пізніше, чи може не треба було сюди вносити, але він внесений. Маємо такий фон. Всім всім дякую, хто додивився до кінця. Сам не дуже люблю дивитися довгі відео, але отака ситуація. В принципі, не катастрофа, але гарного теж нічого тут не буде. Сухо, соняшник по соняшнику. Всім дякую за перегляд, гарних врожаїв, слава Україні!